Ну що ж, привіт трудягам. Е, коментарі пишете, як проходить ваш ремонт. Ну, потихеньку проходить, слава Богу, двигаємося, не спіша вперед. Е, уже почав потихеньку цей робити каркасні стіни, каркасити. Те вікно заложив, запінив, е, за це його утеплили, зашив його чисто О С Б, у мене там кусок був. Коротше, тут все закриється тоді гіпсокартоном, буде, буде красота. Це щас так, як подивитися, то може якийсь, якийсь не такий вид. Ну, коротше, як Армагеддон це все виглядить. Ну нічого, будемо надіятися, що все буде хорошо. Е, що у нас зараз виходить? Ну, в общем, е, якщо чесно, оце усе, оце вже обшивка, оця гіпсокартон, шпакльовка, це для мене, ну, як погратися вже, знаєте, я люблю таку творчу всіляку штуку, е, вирізати ці всі, е, ці закріпити, гіпсокартон цей покрутити. Саме важче в цій всій діяльності був пол. Реально, саме важче був пол. Чесно, ми хотіли зірвати старий пол, просто-напросто пін-, е, утеплити його пінопластом і зверху залити стяжку. Тобто, так як ми робили в одній із кімнат е, до цього. І виходить, аби нічого б такого б і не сталося. Ну, ну, є у нас е, дуже хороші товариші трудяги, да, які пишуть: Коля, роби теплий пол. Коля, а як же ж пол, що це без подогріва? Коль, в тебе діти. Коль, та вони ж жопою будуть сідати на пол, та простудяться, пол це ж холодно. Ну, в общем, е, по це я кажу Маринки, ну, не знаю, що з цим полом робити. Вона каже, давай попробуємо. Ну, давай, зробили це все діло самі. Е, пол зробили все як треба. Тобто, е, е, перше, перше, що ми зробили, ми викопали оце все діло тут, вкопалися на шістдесят сантиметрів всередину. Тобто тут фундамент був по цій стіні, там фундамент, я й не знаю, скільки його глибина, тому що іменно стара хата оця, да, із самана, вона стоїть на шикарному, хорошому, дебелому фундаменті. Е, коротше, це все діло викопали, про, прокидали подушку, про, про, просипали. Подушка у нас десять сантиметрів. Це пісок е, був звичайний цей білий. Потім у нас е, по, по цій подушці застелилася клейонка, залили ми стяжку вісім сантиметрів. вісім сантиметрів відбили це все діло. Потім на цю стяжку положився екструдований чорний пінопласт. Все, зробили. Екструдований чорний пінопласт поклеявся на клей, на спеціальний, там він якийсь термостойкий чи який, ну, в общем, століт, столітовський ми брали, е, по-моєму, у нас цешка. С, пінопласт фракції С, ну, по-моєму. Так. Е, потім, потім положилася арміровочна сітка металічна, ну, вона положилася не для того, щоб ще раз оця стяжка вся заармірувалася і була дебела. Її треба було покласти для того, щоб прокрутити теплий пол, це все є діло на, ну, у нас на відео е, на каналі. Прокрутили ми цей пол теплий, до гребінки протягли. І потім усе це діло забетонірували. Бетонірували ми Тоже отак от були маяки, бачите, я викидав оце полоси, це були маяки. Е, маяки я е, з, з цей складав. Так, Марусь, перезвониш потім. Е, ма- маяки я, виходить, брав оці, оці ось, е, це профіль називається У Д, ось отакий от профіль. Я його перекидав, на нього, виходить, викидав як е, ну, раствор, чітко по лазерному уровню, можу там показати, отак от воно все світиться. Чітко по лазерному уровню е, ви, виложив усі маяки повністю. І, виходить, ми пролили стяжку без, е, без е, цього, господи, скажіть, і я скажу, як воно називається, без щебня, без всіляких камінчиків, просто тут у нас йшов пластифікатор, цемент, пісок. Все, це все діло затягли гарненько. Е, верхня, виходить, ця фінальна стяжка у нас вийшла вісім сантиметрів. вісім, де, де не де вісім з половиною. Ну, методом цього всього діла, коли все робили, по-любому десь чуть-чуть ми збилися. Ну, а далі що? Далі ми робимо каркас. Чого каркасні стіни, а, ми, ну, а не шпакльовка? По-перше, е, шпакльовки сюди піде, по- повірте мені, не дешевше, ніж зробити каркасні стіни. Ну, каркасні стіни, ось раз-два, і все, і готово. Далі я в- відіб'ю е, пол, пол і потолок, получається два з половиною метра, і буде на два сорок п'ять, на два сорок п'ять е, зложена, зложена отака от е, оп, каркас. Получається, ось оце, наприклад, да, от буде фінал. Чого? Тому що далі буде підвісний потолок і е, получається, треба просто-напросто зробити закладну. Тут у нас потолок, висота десь метрів два вісімдесят, два дев'яносто. Нам такий великий він реально не нужен. Да, і потолок тут теж, його чи шпаклювати, чи гіпсокартонити. Посчитав я, щоб е, гіпсокартоном потолок, да, зробити, зашпаклювати. Зараз десь виходить, ну, тисяча двісті квадрат. Це шпакльовки, оці усі діла, коротше, його вицей, е, потім його треба покрасити. І це времени дуже багато. Наняли хлопців, вони приїхали, мірки скинули, потолок затягли і красиво виходить супер-пупер. Получається, все, що від мене залежить, я зроблю усе сам. Це все діло зроблю теж. Ну, в общем, я як? Я по відео вам потім буду ще казати. Ну, можливо, там хтось хоче, знаєте, своїми руками. Оце, оце, повірте мені, робиться неважко. Сам каркас. От, Марусь, покажи отак по цьому, по об'єму. Е, Ми, виходить, бачите, профіль У Д повністю по уровню все викидаємо. Получається, верх у нас із низом сходиться. Єдине, що у нас ще не сходиться, це отута. Ну тут я буду таку полку робити. Сюди у нас буде виход, раз, два, і полочка буде чисто під підвіконник. І якраз тут все теж Профілем е, за цей е, з'єднається, тут зашпаклюється і зробляться, відкинуться откоси. Буде хорошо. Ну і в общем, по контуру зробили отак і далі пішли каркасити стіни. І таким методом у нас ми вийдемо е, чи, чітко, чітко профілем і на стіни, тут виходить, на оці, на кінці, на двері. Е, оці включателі, пульт керування, я казав, я ось розводку пороблю, тут треба його. О, о, щось вже виключив. Цей, розводку пороблю, і тут, виходить, по виводі оці усі е, включателі, вмикачі, да, на отдельні комнати. І буде хорошо. Ну, а на пол рішили плитку. Рішили плитку, я думав, може ламінат е, по цей м, положить. Е, Ну, в общем, десь дочиталися, що коли теплий пол, ламінат краде тридцять процентів теплоти. Не знаю, чи правда це чи ні. Ну, в общем, якщо у вас вдома теплий пол і лежить ламінат, я думаю, що підписники наші у коментарях напишуть, що це правда. Зараз на даний момент я е, чим займаюся? Е, Профіль С Д. С Д це виходить профіль оцей ширший. Я його зараз закріпляю кожні шістдесят сантиметрів центр, центр від центру. Для чого це? Для того, щоб у нас чітко сюди е, положився гіпсокартон. Тобто лист гіпсокартона у нас ось від ціля ось починається і йде, наприклад, ось сюди. От він йде метр двадцять, тож виходить шістдесят сантиметрів у нас должно закінчуватися на центрі. Чого саме на центрі? Того, що два листа гіпсокартону у нас положиться отак от, положиться на профіль е, С Д. І виходить, буде прикручуватися і одна сторона, і друга. І тоді це все діло буде зашпакльовуватися. Е... <laughs> Хто це в нас тут? Це у нас тут наш дружбан.
Полін.
Це Полінен, Полінен і Макаровий, і Артемен. Ну, коротше як, взагалі Макар захотів, Макар захотів кота. Е, ну, Поліна ним грається, Макарові він вже не нужен. Він є, все, душа заспокоїлася.
Головне, що кормлять.
Е, головне, що кормлять. А Полінен це, це Полінен дракон, да? Це у нас мажор, мажор. Да? Ліниве таке, мале, мале, а вже ліниве. Очі які? Покажи очі. Рижі, видно, да? Красиві які, да? Біжи. Коротше, помощник. От і все. І тоді, виходить, у вас е, з'єднуються два гіпсокартона м, кожні метри двадцять. І на гіпсокартоні, на гіпсокартоні, якщо ви не знали, чітко по центру буковки К, а англійські там чи наші там українські, буковка К. Поняли? Це е, маркіровка чіткої, ч- чіткого центру цього гіпсокартона. Не треба буде тоді вимірювати, е, щоб попасти в центральний оцей, Гіпс, цей. Ви просто берете от буковка К, оця, якщо це все вибито по уровню, ви чітко тоді е, прикручуєте гіпсокартон е, без, без ніякої, без лінійки, там, без е, рулетки і так далі. От і все. Так, сюди я казав, вийдемо отак от е, трошечки зробимо е, такий каркасик е, гарненький, може полочки якісь будуть тут чи ще щось. Ну, в общем, щось придумаємо. Ну і сюди, виходить, вставимо е, екран, решотка така, е, щоб тепловіддача була. Хоча ми ось коли запустили тут теплий пол, до речі, запустили, зараз може, ну, та підемо зараз туди, я трошки вам покажу, що там в нас вийшло. Фух, е, запустили, я його прогнав, мабуть, часа два виключив, то півдня тут теплий пол був, просто вже, е, ну, знаєте, ну жарко. Що таке? Не знімає щось? Нормально? Угу, все хорошо, хтось щось пише. Так, на другій лінії підписники дзвонять, зразу на Маринки набрала, а це на, на мій вже. Ну, коротше, прийшлося трубку ж взяти. Так, що я тут до чого йшов? Ну, в общем, по, по цьому, по цьому, по теплоті тут хвата з головою. Зараз підемо, гребінку вам трохи покажу, пальцями потикаю. Ну, в общем, у нас усе вийшло так, як треба. І тим, хто в нас не вірить, я думаю, що це ті люди, які і в себе не вірять, знаєте. А ми от ми тупо йдемо просто так, як, як треба, так і робимо. Все нормально, якщо цього хотіти, то зробиться усе. І так, товариші трудяги, переходимо до гребінки. Е, тоже нічого тут важкого немає. Е, упресовка пола, це щось, е, щось, коротше, щось неймовірне, цього не можна зробити. Це без фахівця ви цього не зробите, ви не прокачаєте, ви не зробите. Що ви пишете? Ви ж цього не пробували. Щас, щас паузу нажми. Коротше, ціна питання. Треба двері відкрити. Щас. Єсть. І так, ціна питання фахівця упресовщика мені вийшла у двісті двадцять п'ять гривень, по-моєму. В общем, отака от приблудка. Е, у мене е, манометр оцей був. Сюди переходничка, прийшлося два купляти. Через переходник на тройник. З тройника ми зробили, вивели кран. І ось сюди я закрутив пробка, пробку зробив із ніпелем. Зараз покажу яку. Так, фахівці. І ось сюди, ось сюди от, я зробив отаку от пробку. Бачите? Тобто я подивився, як зроблено в автоклава, і, естественно, все те саме зробив і сюди. Тобто, отут от, отут ми зробили сосок, ніпель. Тепер, що у нас іде далі? Ось отут, ось ззаді у нас за гребінкою, є кран, через який стравлюється воздух. Тобто тут є така ось збоку Та не знаю, ніпільок, там кран такий під шестигранник, який відкриває і закриває. Отут, виходить, стравлення. Оцей, оцей, оцю приблуду ми закручували ось сюди. Тобто оце все діло закрутили, да? Закрутили. І в оцей ніпіль качаєте воздух там, тобто хто дві качає, хто три атмосфери, хтось каже, треба шість качати. Ми накачали туди дві, два і вісім, почти три атмосфери. Стояло у нас воно довго й нудно. Троє суток просто стояло, щоб подивитися, чи ніде подсуса воздуху немає. І потім, виходить, ще ми суток троє заливали оце все діло. Получається, усе залили, я воздух потім стравив, закачали сюди воду, запустили теплий пол, а він не робить. Я все вже, я передивився, ми на ноги поставили навіть якихось київських е, фахівців, да, які займаються цими теплими полами. Е, спасибо одному, ну, Вадим Медведь, це підписник, який дуже-дуже давній на каналі, товариш мій, він дуже шарив у цій всій темі. Ну от по теплому полу не шарить. І він, коротше, мені скидає одного там чоловіка. І я, в общем, об'ясняю, розказую все оце, фотографірую йому. Він каже, та ви все правильно зробили. Воно не робить. Як не робить? Кажу, ну кольцо, получається, вода закачує, по кольцу ганяє оцю воду, а тепла підійшла ось сюди до крана, от я отут чую, що гаряча, отут гаряча труба, але отута усе холодне. Він каже, не може такого бути. Ну, кажу, маємо те, що маємо, ну як не може бути. Ну, в общем, крутили ми, вертіли, я вже, те, тестя вже, да, тесть був приїхав на, на день, короче, ми з тестем тут щось дивилися, пальцями тикали.
Тестя за...
То я кажу, блін, ну, може щось тут неправильно, ну, ну хто його, ну вже все, насос цей качає, ми його і так перекидали, і так, і тут вже ставили, і все. Ну не воно ж і все, не фурича. Оказується, знаєте, що було? Ось отут знизу стоїть обратний клапан. Получається, суть гребінки в чому? Вона бере від ціля теплу воду, ось ми виставляємо її, да, температуру. Вона закачує сюди, прокачує через контура, виходить воно через оцей контур і йде далі на обратку, на возврат. Якщо вдруг, е, получається, температура там падає, да, або наоборот, якщо наоборот, то вона скидає в обратку, якщо температура падає вдруг, то вона кидає, получається, максимально цей клапан держить, він відкривається, і вона тоді по кругу починає е, мотати оцю воду, оцю воду, да, яка там є в системі, щоб збільшити, я так поняв, тепловіддачу чи як. Ну, в общем, факт в тому, що оцей клапан,
Ти двері відкрий, бо він в туалет.
Біжи, біжи. Давай, давай. Оба. Факт в тому, може я не правий, може цей, ну в общем, е, оцей клапан, який змішує воду, був постійно відкритий. І все. І воно, виходить, по кругу тут ганяло своє, а цей клапан відкритий, бо туди попав камінчик. Я не знаю, коли і як. Може, де, коли там лежало, може, де при зборці, може, де в трубі. Ну, в общем, факт в тому, що камінчик попав між пружинкою, і пружинка не закривалася. І отака от біда случилася. Ну, все, слава Богу, все хорошо. Контура прокачали ми. Повиставляв я два літри е, за минуту, получається, прокачує. Ну, в общем, супер, все працює. Зараз я це все діло виключив. І далі сюди ще я пропаяю оці труби, нижче прокладу, і тоді вже сюди затягнемо, усе забетоніруємо, заховаємо, і буде красота. І так, ну і в общем, для тих е, людей, які е, не вірять, що щось може получитися з того всього, е, оцю кімнату ми самі робили своїми руками. Все зробилося, все получилося. Тут теж, е, получається, стіни каркасні, потолок підвісний. Ну, в общем, гіпсокартон. Потім я ще в інтернеті десь, по-моєму, ну, коротше, чи в Тіктокові, чи в чому побачив, е, дуже красиво е, під плазму зробити ось такий от стенд. Дуже класний, він ще там ззаді з підсвіткою, ну, в общем, гарненько. Е, а взагалі, що я зробив, ми сюди, коли е, ламінат цей положили, е, получилося, що в мене якраз осталося трохи цього ламінату. І я такий кажу, ну куди б його діти? А потім такий, стопе, а якщо його отак от, і вийшло отак. Так, тепер виходить, що е, тепер виходить, отам, отам в тій кімнаті, в якій я хочу це, я зроблю ось отак, як зроблено отут. Тобто, все, полочка сюди виведена, тут теж батареї заховані, і виходить, я вам скажу, що дуже-дуже даже непогано. Гарненько, акуратненько. Оцей, виходить, оця решітка працює, тут тепло, е, ну і все. Більшого нам і не треба. Так що, е, я думаю, що все вийде, все буде добре. Головне, слідкуйте за каналом. Е, просто, розумієте, чого? От заходиш е, і, і все рівненько, все гарненько, все чепурненько. А заходиш туди, в ту кімнату, да, по старинки, воно, блін, стіни, ну, ну не поймеш, шкаф поставив, знизу шкаф уперся уже в стіну, а ззаді отакий проміжуток, бо стіна отак стоїть, понімаєте? Ну, в общем, пол той теж, ну, як, як, як робилось, так і робилося. Зараз уже робимо, може не на совість, але своїми руками і стараємося зробити це все діло гарне. Тобто, акуратно, акуратно, красиво, красиво. Все.
Ні, не так, не на совість, не професійно.
Ну, да, не, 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 не професійно робимо, але все одно, але робимо якось на совість.
Але на совість.
Да, стараємося. Якщо щось я не понімаю, я або дивлюся це все діло в інтернеті, руками я його зроблю. Знаннями, знання завжди можна отримати. Якщо руки, так сказати, можуть це зробити, то і головне, головне поняти, як це робити. От і все. Так, ну що, пішли ще тепер назад.
Ну і е, опять, за що я тільки що от казав, ось дивіться, е, ще, кстати, до речі, казали мені, що каркасні стіни забирають дуже багато об'єму в кімнаті. Е, в нас десь, ну так сказати, вкралося не дуже багато. Дивіться, ось, наприклад, ось у нас е, профіль, ну тут пішло, ну не знаю, скільки він тут, три сантиметри, да? Ось тут три сантиметри. Але вгорі стіна завалена, бачите вгорі, там сантиметрів десять, тобто вона, от, ну, вона крива. Але зараз взяти, взяти, от воно коли гіпсокартон, даже оце я вже там накидаю, да, ще сюди треба буде кріплення такі поробити, щоб стіна не грала туди-сюди. Тобто із оцих от кусків обрізі, оце воно все діло в діло йде. Ви букви Г такі робите і виходить такі от вставки. Сюди прикручуєте і прикручуєте до стінки, щоб воно у вас стіна тоді не іграла. Тобто хай вкраде, тут трохи, трохи вкрадеться тої стіни, але ж воно буде гарно, воно заходиш, воно рівненько, воно акуратні вугли. Ви, ви чітко поставили сюди шкафчик, і він чітко, гарненько там стоїть. Кровать теж так само. Якусь, ну коротше, що я розказую? Я думаю, що е, ті, в кого крива хата, мене понімають, капець. І ті, у кого рівненька хата, мене теж понімають, тому що ті, в кого крива, вони знають, як це, коли ліпиш до нього, а воно ніхрена не стає так, як треба. А тих, як рівненько, то, звісно, можна вже і, і, і дизайн якийсь зробити в кімнаті, бо воно все, от, все до ладу. Так, все, коротше, по, по ремонту все нормально, двигаємося вперед. Всім дякую за перегляд. Е, відзвітувався, так сказати. Можливо, щось робимо не так, пишіть коментарі, але не дуже заумні, того що е, все одно я буду робити так, як я можу, да? а, а не так, як я хочу. Якби я робив так, як я хочу, я би сюди привіз би трактора дебелого такого, щоб він оце все хером згорнув.
Бригаду.
Да, бригаду, яка це все діло построє по новому фундаменту, і все. І Миколка б курив би сигарету десь без боку і стояв, дивився на весь процес. А так як е, трактора ніде наняти, да? Бригади немає, то приходиться робити з того, що маємо. Так що, в общем, не судіть строго. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Як завжди, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Давайте, будемо жити. До побачення.